Працює інформаційний батальйон. Ви дивитесь новини Прикарпаття. А в студії Олена Данилюк. А за лаштунками вся команда телеканалу РАІ. Слава Україні! Підтоплення та повалені дерева. Цими вихідними на Прикарпатті вирувала негода, а на горі Піп Іван Чорногірський випав перший сніг. В Івано-Франківську, Коломиї та Городенці через сильний дощ постраждали приватні будинки, підтопило дороги, гаражні приміщення і городи. А більше про наслідки негоди розповість Юлія Торконяк.
Інтенсивні опади та пориви вітру. На вихідних Прикарпаття накрила потужна негода. Відтак подекуди спостерігались підтоплення будинків, гаражних приміщень, доріг та городів, а ще повалення дерев. Найбільше постраждали Івано-Франківський та Коломийський райони. Упродовж неділі рятувальники здійснили майже два десятки виїздів задля ліквідації наслідків негоди.
З них десять виїздів на розрізання повалених дерев, дев'ять виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель. Також відкачано воду з одного житлового будинку, тринадцяти гаражних приміщень, п'ятьох підвальних приміщень та трьох дворогосподарств. В основному це у місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калуське шосе.
Усього рятувальниками відкачано понад тисячу метрів кубічних води.
Постраждалих внаслідок негоди немає. До проведення робіт було залучено двадцять одиниць техніків та сорок вісім рятувальників. Також працювала мобільно-оперативна група районного управління Де Ес Ен Ес. Наразі опади припинилися по всій території області. Спостерігається спад рівня води в річках, тільки в річці Дністер є підйом води за рахунок добігання вод з навколишніх річок.
Натомість у гірській місцевості спостерігається погіршення погодних умов. Станом на ранок дев'ятнадцятого вересня на горі Піп Іван Чорногірський хмарно, видимість обмежена. Падає сніг, обледеніння схилів, температура повітря мінус три градуси за Цельсієм. Тож рятувальники просять утриматись від походів у гори. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Одразу дві дорожньо-транспортні пригоди сталися на Прикарпатті. шістдесятичотирирічний водій вантажівки «Мерседес-Бенц» наїхав на п'ятдесятичотирирічного пішохода. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, пішохід, мешканець Тисменичан, рухався поза межами пішохідного переходу та вийшов на проїзну частину дороги. Від отриманих травм чоловік помер у кареті швидкої допомоги.
Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, він був тверезий. Друга Д Т П трапилась у Галичі. двадцятирічний водій автомобіля «Део Ланос» рухався по головній дорозі, а з другорядної виїжджав велосипедист, який не надав перевагу в русі водію автомобіля. Щоб уникнути зіткнення, керманич різко звернув управо та з'їхав на узбіччя. У результаті двадцятитрирічний пасажир автомобіля госпіталізований до лікарні. За обома фактами Д Т П правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Замість квітів – допомога Збройним силам України. Таку акцію оголосили першого вересня у П'ядицькому ліцеї, і ось вона добігла до завершення. Вдалося зібрати майже сорок тисяч гривень. Кошти спрямували на ремонт придбаного для захисників автомобіля. Більше подробиць Богдан Малецький розповість.
Богдана Трачук, офіцер-психолог Збройних сил України, нещодавно закінчила П'ядицький ліцей. Тепер воює на фронті. Каже, що із транспортом на передовій великі проблеми. Автівки часто попадають під обстріли, тому і звернулася до рідної альма-матер з проханням про допомогу.
Коли бомбили ракетами по складах, то постраждало багато машин. Всі, слава Богу, були живі хлопці, але по машинах дуже осколками обсікло. Так що ну, кожен старався якось з кожного міста, волонтери збирались, допомагали хлопцям, і кожен своїми силами старався хоч якось допомогти. Я так само, як бачила, як на початку там постраждалих на руках несли, на квадроциклах вивозили, то ну, я подумала, що варто спробувати. І, і ми змогли.
першого вересня школярі прийшли на перший дзвоник із грошима замість квітів. Тоді зібрали понад п'ятнадцять тисяч. Однак для ремонту цього було замало. Тоді до акції долучилася викладачка Аліна Краєвська, яка через соцмережі зібрала за кілька годин потрібну суму.
Я не могла, мабуть, відмовитися від цієї можливості і не могла не розказати просто людям, які підписані на мене у Твіттері, про те, як ми взагалі підтримуємо наших військових. І тому це дуже така, мені здається, чутлива взагалі акція, і я про неї написала. І всі дуже-дуже відгукнулися, були дуже теж розчулені. І, власне, тому вдалося зібрати так швидко.
Військовий з позивним «Байк» перебував вдома на реабілітації. Тішиться, що таке авто поїде із ним на фронт.
Звичайно, допоможе, і їх там дуже мало, їх треба набагато більше туди. Підвозка продуктів, там вода, Б К, вивозка там трьохсотих і так далі, те, що потрібно.
Роман Сікорський та Віталій Сокур не лише вчителі ліцею, вони активні волонтери. Обидва відвезуть автівки на фронт.
Все починається з малого. Є діти, у них є батьки, у них є дідусі і бабусі. І якщо всі разом, то це практично охоплюється все село. І З цього всього починається. Розпочалася акція з підтримки іменно своєї дитини, тої дитини, яка вчилася в нашій школі, тої дитини, яка живе в нашому селі, яка живе в нашій громаді. І я думаю, що сильнішого нічого в цьому житті придумати не може. Той народ, який єдиний і непереможний.
Ми дуже раді, раді за наших діточок, які знайшли місце в цьому повсякденному дуже тривожному житті і долучились до збору коштів на допомогу З С У. Сьогодні від нас виїжджає бойова машина, забирає її наша випускниця, і діти дуже горді з того, що кожна ця дитина долучилася збором коштів на повний ремонт.
На прощання діти вийшли із власними малюнками на тему миру. Їх передадуть на фронт військовим. І, звичайно ж, фотосесія із захисниками. А в ліцеї на цьому не зупиняються. Там у класах і далі тривають акції. Одна з них – з миру по нитці, окупанту смерть. Із П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Із дев'ятнадцятого серпня почав діяти закон, який передбачає низку тимчасових постійних норм, які спрощують приватизацію державного майна. Більше про нові правила дізнавалась Юлія Торконяк.
Повномасштабна війна в Україні вплинула й на наповнення державної казни фінансами. Йдеться про продаж державного майна. Усі оголошені аукціони були скасовані. А згодом до парламенту подали законопроєкт, який передбачав зміни щодо права приватизації в умовах воєнного стану. Відтак, в кінці серпня зміни були підтримані депутатами Верховної Ради. А з початку вересня приватизація об'єктів державної власності стартувала вже за новими правилами.
Частина одна змінених законодавства про приватизацію певним чином спрощує якби, умови для потенційних покупців-інвесторів, особливо в частині, коли купують єдині майнові комплекси державних підприємств. Це стосується правонаступництва щодо певних вид ліцензій, дозволів, які були оформлені на підприємства і які по старому законодавству необхідно було практично заново покупцю переоформлювати на нову юридичну особу, яка придбала державне підприємство. Зараз воно практично автоматично переходить до нового власника, і він може починати роботу, вкладати кошти і продовжити здійснювати діяльність, яка була певним чином ліцензована чи сертифікована.
Під час воєнного стану також спрощено отримання дозволу антимонопольним комітетом на придбання державних підприємств. Раніше це займало декілька місяців, а нині, якщо підприємство працює у збиток чи взагалі не діюче і виставлене на продаж, дозволу антимонопольного комітету не потрібно. Це, в свою чергу, сприяє Швидкому залученню інвестицій, відновленню роботи підприємства і створенню нових робочих місць. Саме так мало статись із Івано-Франківським котельно-зварювальним заводом та комбінатом хлібопродуктів. Їх виставили на продаж. Та через наявність податкової застави аукціон не оголошено.
Приватизація стримується певними законодавчими невідповідностями, а саме наявністю податкової застави. Підприємства не працюючі, наробили боргів до бюджету, податкова ввела податкову заставу, а законодавство не дозволяє продавати, відчужити майно, якщо є податкова застава. І, відповідно, виходить такий якби замкнутий круг. Якщо би продати це підприємство, поставити умову, що покупець зобов'язаний погасити борги перед бюджетом, а ця умова діє на воєнний стан, що ми, яку ми контролюємо виконання цих умов, тоді б могли б розблокувати діяльність підприємства і, відповідно, погасити заборгованість перед бюджетом.
Скільки б коштували ці підприємства, невідомо. Наразі триває їх оцінка на рівні балансової залишкової вартості. Придбати підприємства можуть як резиденти, так і нерезиденти України. Окрім громадян держави-агресора, юридичних осіб, бенефіціаром яких є громадяни Росії, зареєстровані фірми в офшорних зонах. На час воєнного стану в приватизації немає обов'язкової вимоги щодо збереження спеціалізації діяльності підприємств. Та після війни вони можуть закладатись з огляду на актуальність роботи. Щодо податкової застави, то такі проблеми існують по всій Україні. Наразі законодавець готує зміни, які б розблокували процес приватизації підприємств, на яких є податкова застава. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Засоби гігієни, крупи, цукор, олія та чимало інших продуктів харчування. Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре відправляє гуманітарну допомогу на схід України. Куди саме, Мар'яна Джерч розкаже.
Понад двадцять тонн гуманітарної допомоги на прифронтові території нині вкотре відправляє благодійний фонд «Чисті серцем». Традиційно гуманітарний вантаж формується із найнеобхідніших речей. І в першу чергу це продуктові набори.
Це є різноманітні крупи, макаронні вироби, а також там консервовані вироби і засоби особистої гігієни. Ми вдячні те, що нас підтримують, і завдяки цьому ми маємо змогу надавати цю допомогу. Близько сорока відсотків ми закупляємо особисто наш фонд, а близько шістдесяти відсотків надають нам наші Меценати. Тобто це йде, і ми дуже вдячні і азербайджанському народу за підтримку, ми вдячні також Словаччині за підтримку. Завдяки цьому ми маємо змогу допомагати.
Тонни найбільш необхідних харчів та речей благодійники фонду вчергове відправляють у Дніпропетровському напрямку.
Сьогодні ми відправляємо допомогу у Дніпропетровську область, Кам'янське. Там є велика проблема, тому що дуже багато зараз є вимушених переселенців там у Кам'янському, а також недалеко і так само бойові дії, де проходять. І люди попереїжджали з тих, де бойові дії, попереїжджали у Кам'янське. І не тільки звідти, а багато і з Донецької області, і з Маріуполя в тому числі.
Сьогодні, як і в чимало інших днів, волонтерам допомагають рятувальники, багато з яких є вимушеними переселенцями. Загалом на Прикарпатті живе близько сімдесяти сімей працівників Де Ес Ен Ес Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, що тимчасово несуть службу в Івано-Франківському гарнізоні.
В різних проєктах вони нас підтримують, нам допомагають, ми стараємося теж їм допомагати. Зараз теж певна кількість рятувальників переїхала сюди до нас в Івано-Франківськ із гарячих точок. Час від часу, наскільки я знаю, вони туди теж їдуть допомагати, але повертаються сюди, і тут вони разом з сім'ями перебувають. І ми вдячні їм за те, що вони теж завжди нас підтримують і допомагають в будь-який момент.
Наступну фуру гуманітарної допомоги благодійний фонд «Чисті серцем» відправлятиме у Криворізькому та Харківському напрямках. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Відпрацьовували дії, які можливі при виникненні надзвичайних ситуацій. У Долинській громаді відбулися командно-штабні навчання із органами управління та силами цивільного захисту. Як усе відбувалося, бачили мої колеги.
За розпорядженням Івано-Франківської обласної державної адміністрації на Прикарпатті проводяться командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту. Днями їх провели і у Долинській територіальній громаді. Під час навчання були виконані три ввідні завдання. В одному з навчальних закладів міста відпрацювали евакуацію дітей при сигналі повітряна тривога і пожежа.
Згідно тактичного задуму навчань поступила до нас інформація, що пожежа виникла у приміщенні кухні ліцею номер сім в місті Долина. До місця виклику були направлені підрозділи згідно рангу виклику. Прибувши до місця виклику, з сіл адміністрації було повідомлено, що троє дітей згідно списку не вийшли на вулицю. Першочергово було зосереджені сили на пошук та рятування даних дітей. Діти були врятовані, на гасіння було подано три стволи, один по автодрабині, два по сходових клітках. Пожежа була погашена. Мета занять досягнута.
Рятувальні та аварійно-відновлювальні служби відпрацьовували дії, які можливі при виникненні надзвичайних ситуацій, та чимало завдань, до яких слід бути готовими.
Опрацьовувалися питання щодо готовності дій як органів управління, так і безпосередньо сил і засобів цивільного захисту в критичних умовах осінньо-зимового періоду.
проїзду автодорог, на автодорогах. Також, оскільки розуміємо, що розпочався навчальний процес, ті навчальні заклади, які облаштували укриття цивільного захисту, працюють очно, тому також з дітками і персоналом необхідно постійно проводити відповідні навчання щодо правильних дій у кризових ситуаціях.
Навчання із задіяними навчально-рятувальними підрозділами громади, підсумовує Ігор Корольчук, проведені успішно. Враховуючи їх важливість, зазначає мер міста Іван Дирів, їх проводитимуть і надалі.
Надзвичайно важливо такі навчання проводити, і не тільки раз у п'ять років, а й по різних підприємствах, і по галузях, і по напрямках. Ми цьому однозначно приділяємо увагу і надалі будемо приділяти, тому що такий час і таке життя, яке заставляє нас повернутися лицем до проблематики надзвичайних ситуацій, техногенного і іншого характеру.
Мар'яна Джерч, Наталя Гасуляк, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».
Смажені пляцки та баркарола – так називають себе учасники творчих колективів із Печеніжина. Вони створили дует та квартет. У складі дуету дві сестри, а до них у квартеті долучився ще й місцевий священик та тимчасова переселенка із Херсонщини. А що з того вийшло, чули наші журналісти.
Слава нації!
Смерть Рашистській Федерації!
Ось так нас зустріли четверо талановитих, закоханих у музику людей. Керівниця двох колективів Галина Соколишин каже, що довго вибирала назву колективів, і ось що вийшло.
Одного разу приїхала у Коломию, коло Олі, Оля торгує, та й стала коло неї, та й співаємо. А якісь дівчата знімають здалеку, та питають, е, дівчата, а можна вас записати? Як ви називаєтеся? А Оля так жартома така, терті пляцки. А то дівчата з Києва були. Та й так терті пляцки, то терті пляцки, їда добра, на третьому місці. Е, найліпше я люблю холодець, ну так називається негарно. Е, друге, я люблю фасолі, як на похороні, теж назва не йде. А терченики, терті пляцки якраз добре. Зробився квартет, довго вибирали назву. Е, не могли вибрати, потім подивилася, що в мене баян Баркарола. У, пере, у перекладі означає пісня човняра. Сподобалась назва.
На війну я пішов молодим, а з війни повернувся старим. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина.
Друга учасниця дуету – рідна сестра засновниці Ольга.
Я змалку люблю співати і з сестрою так склали дует, так співаємо.
Телефонний дзвіночок від сина, я чекаю, а він не звучить. Як же довго триває хвилина, струна в серці нестерпно бринить, ніби вічність не чути твій голос, озовись на хвилинку на мить, бо душа, як у полі той колос, коли вітер подує, тремтить.
Ще двоє учасників квартету – отець Ігор Андрусяк та тимчасова переселенка із Херсону Антоніна Потужня. Каже, що саме такі патріотичні пісні і об'єднали їх.
Я дуже люблю, коли в дійсності є в церкві гарний хор, коли є дійсно відчуття тої молитовності. Мені дуже то сподобалося, ми старалися якось так співпрацювати, і потім пані Галина запросила так, власне, співати, зробити, розробили ми цей квартет.
Мені тут дуже добре, звичайно, що хочеться додому. У мене є також свій колектив, народний фольгурт Олеща. І онлайн зараз репетицію проводимо. А тут з дівчатами, бо найперше почалася війна, Тоня, їдь до нас, там у тебе небезпечно.
Нещодавно в колективі народилися нові слова до знаної української пісні про пироги.
Ба, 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 москаль Бандера, бо межі терени, зустрінемо українця, що ніс Бендери. Гей, чули, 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 чули ви, зустрів москаль українця, що ніс Бендерики.
Ну і звичайно ж, як у справжніх господинь, всі улюблені страви, якими хотіли назвати колектив того дня, були на столі. А проводжали нас також патріотично.
Слава Україні! Героям слава!
З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Кіно на Прикарпатті. Вихідними у Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку «Концепт кінокадру». Відкриття експозиції відбулося з нагоди двадцятип'ятиріччя заснування Франківського осередку Національної спілки кінематографів України. Відвідала подію наша Мар'яна Джерч.
Унікальні фрагменти фільмів, кіноафіші, дипломи кінофестивалів та оригінальні кінокостюми. Все це можна побачити на виставці «Концепт кінокадру» у краєзнавчому музеї. Експозицію робіт презентували з нагоди двадцятип'ятиріччя заснування Івано-Франківського осередку Національної спілки кінематографістів України.
Представлені роботи, кінороботи, прес-релізи, а також наглядний матеріал, кінокостюми, різні моменти реквізиту з кінознімальних майданчиків наших членів осередку. Зокрема, тут представлено ігрове кіно, документальне кіно, драматургія, кінодраматургія, сценаристика, дитячо-юнацьке кіно, тобто підлітки. Дуже багато представлено різних видів арт-лабораторій, арт-робіт.
Майже три десятка робіт у напрямку документалістики має член спілки Мирослав Бойчук. Каже, однією із найкращих робіт є фільм про наш Івано-Франківськ.
Три серії про Івано-Франківськ, тобто Франкове Прикарпаття воно називалося, в якому розповідалася історія Франківська і все, що пов'язано з ним.
І одна із серій, яка мені найбільше сподобалась, це «Три кохання Івана Франка у Івано-Франківську». Друга така найбільш для мене чутлива робота – це «Небесна сотня». Зняв фільм про Гурика і про історію от, дві тисячі чотирнадцятого року цих лютневих подій.
Мета експозиції, кажуть організатори, це ознайомлення із розвитком кінематографії Прикарпаття. А фільм «Снайпер Білий Ворон» є нині її родзинкою.
За двадцять п'ять років з фонду нашої спілки от, ми вирішили представити, значить, все те, що наші напрацювання за двадцять п'ять років. Ну, звичайно, приміщення не дозволяє все представити. Фільм «Снайпер Білий Ворон» мого учня, вихованця студії кіномистецтв Мар'яна Бушана, який з успіхом зараз проходить по всій Україні.
Виставка «Концепт кінокадру» експонуватиметься у краєзнавчому музеї ще два тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна картина доби на Прикарпатті. Далі коротка пауза, а потім розкажемо, чому інфляція в Аргентині б'є рекорди, як американські студенти винайшли електромобіль, який очищує повітря від С О два, та про останнє прощання з королевою Єлизаветою. Залишайтеся з РАІ.